Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми продовжуємо розглядати задачі на відсотки і розглянемо ось такого виду задачі. Перша – це номер 154. Ось в цій задачі нам говорять, що за день у пекарні виготовили 88 тортів, що склало 110% від денного плану. Скільки тортів має виготовляти пекарня за день і наскільки було перевиконано план? Нам сказано в умові задачі, що виготовили 88 тортів. Але це не те завдання, яке перед ними поставили, а більше, ніж вони повинні були виготовити. Бо це становить 110% від денного плану. Тобто ми розуміємо, що план наш був 100%, а його перевиконали на 10%. Але нас запитують, наскільки було перевиконано план не у відсотках, а у кількості тортів. Перше, що ми запишемо, це відсотки у вигляді дробу. 110% становить звичайним дробом 110 сотих. Незважаючи на те, що цей дріб неправильний, я не буду виділяти цілу та дробову частину, тому що оці 110 сотих частин становлять 88 тортів. Тому наступна дія, яку я зроблю, я 88 поділю на число відсотків, на 110. Таким чином, ми отримаємо 0,8. Це у нас будуть торти. Незважаючи, що торти повинні бути якби цілими, так, ми можемо виготовити 2, 3, 4 торти цілих, а 0,8 торта ми поки що не можемо виготовити, але така кількість тортів це становить 1%. 1% становить ось отаке число тортів. А план цілий, один план денний – це 100%. Тобто, якщо ми це число помножимо на 100, отримаємо 80 тортів. Це та кількість тортів, яку повинні виготовити за один день. Це та кількість тортів, яку виготовляє пекарня за один день. Тобто той план, який треба було виконати. Так? Виготовили за один день. Повинні були виготовити. Але Але вони виготовили насправді 88 тортів. Нас запитують, на скільки тортів було перевиконано. Ну, тут очевидно, що 88 відняти 80 дорівнює 8 тортів. Це та кількість, яку перевиконано. Цю четверту дію можна було виконати іншим способом. Наприклад, оскільки наш план становить 100%, це скільки треба було виконати, і ці 100% це 80 тортів, а перевиконали ми план на 10%, бо в умові задачі сказано, що виконали 110%, то ми можемо дізнатися, скільки становить 10% у кількості тортах. Якщо 1% це 0,8 тортів, то 10% це буде ось така кількість помножена на 10. Якщо ми 0,8 помножимо на 10, отримаємо 8 тортів. Це та кількість, яка припадає, що становить 10%, а це є та кількість, на яку перевиконано план. Тобто в такому випадку чи в такому випадку перевиконали план на 8 тортів. У відповідь ми записуємо два значення, бо у нас в задачі два запитання. Перше, скільки тортів має виготовляти пекарня за день? Їхній план за день – це 80 тортів. І друге запитання, наскільки було перевиконано на 8 тортів. Наступна задача номер 155, у якій йдеться про прямокутник, ширина якого 7,6 см, а довжина невідома. Але ці 7,6 см це становить 80% від довжини. Якщо від довжини взяли 80%, то вся довжина – це 100%. Перше, що ми зробимо, запишемо відсотки у вигляді дробу. 80% – це 80 сотих частин, або, що те ж саме, це 8 десятих частин. Якщо ми візьмемо 8 десятків, то ми отримаємо 80, тобто 8 разів по 10. І ось цей дріб має менші числа, нам буде легше виконувати обчислення. І оскільки 7,6 – це 80%, тобто 80 сотих або 8 десятих частин, то 7,6 – це 8 рівних частин. Якщо ми 7,6 поділимо на 8, Ми отримаємо 0,95 сотих. Це у нас будуть сантиметри, і це у нас буде становити одну частину тільки десяту. Якщо я ділила на 8, значить я отримала одну десяту частину. А одна десята – це 10%. Тобто оце число вже в нас становить не 1%. 1% ми знайшли, якби ділили на 80. А раз ми ділимо на 8, значить ми знаходимо, скільки становить 10%. Ширина, це довжина – це 100%. І оце число – це 10%, значить 100% у 10 разів більше, ніж 10%. Тому друга дія, наступна дія третя, 0,95 множимо на 10. Я ось використовую цей дріб, і тому я ділю на 8, множу на 10. Можна було поділити на 80 і помножити на 100, як ми вже бачили з попередніх уроків і на попередніх задачах, це результат дає той же самий. Тобто це буде 9,5 см, це і є довжина нашого прямокутника. Ну і тепер ми можемо знаходити периметр і площу. Для того, щоб знайти периметр, треба пригадати, що ми називаємо периметром многокутника. Прямокутника в даному випадку. Периметр – це сума довжин його сторін. У прямокутника 4 сторони, причому дві сторони по 7,6 см і дві сторони по 9,5. Тому, щоб знайти периметр, я буду брати одну довжину і одну ширину і помножу цю суму на 2, бо дві ширини, дві довжини, по дві такі сторони. Взяла одну цю, одну цю і помножила на 2, бо дві такі ж самі. І маємо результат. У дужках у нас 9,5 плюс 7,6, це буде 17,1. І коли ми помножимо на 2, отримаємо 34,2 см. Це ми знайшли периметр цього прямокутника. І ще нас просять знайти площу прямокутника. Площа прямокутника – це добуток ширини на довжину. Треба 9,5 помножити на 7,6. Коли ми помножимо, це у нас вийде 72,2. Оскільки ми множили сантиметри на сантиметри, двічі множили сантиметри, значить це квадратні сантиметри, і це буде площа. Площа цього прямокутника. У відповідь.
Запишемо ті дані, які нас запитували в задачі. В задачі питали, який периметр і яка площа. Про довжину не питали. Знаходження довжини – це було додаткове обчислення для того, щоб знайти периметр і площу. Тому у відповідь пишемо спочатку периметр 34,2 см і площа 72,2 квадратних сантиметра. І розглянемо ще одну задачу, 157. Знову про сушіння яблук. Уже нам зустрічалася ця задача неодноразово. Розглянемо ще одну із варіацій на цю умову. Під час сушіння яблука втрачають 82% від своєї маси. Уявимо, що наші яблука ось складені, в якийсь там ящичок, так? І цей весь ящик – це заповнений повністю, це та кількість яблук, яка була спочатку. Тобто спочатку в нас було 100% яблук свіжих. Коли ми їх сушили, вони втратили 82%. Втратили 82% – це висохло. Скільки вони втратили? А залишилося скільки яблук? Який відсоток складають сушені яблука? Якщо зі 100% вони втрачають 82, то від 100% віднімемо 82%, отримаємо 18%. Це та частина, яка становить сушених яблук. 18% – це те, що залишилося. Становлять сушені яблука. Читаємо наступну умову. Нас запитують, скільки потрібно взяти свіжих яблук, всього, скільки спочатку, якщо отримати треба 54 кілограми сушених яблук. Оця кількість, яка залишається, те, що становить сушені яблука, це 54 кілограми. От нам треба отримати 54 кілограми. Ці 54 кілограми – це 18%. Запишемо відсотки оці, які становлять 54 кілограми. Зверніть увагу, ми зараз використовуємо не ті відсотки, які були в умові задані 82, бо 82 – це те, що втратили яблука, а сушені яблука – це те, що залишилося, це 18%. Оцим 18% відповідають оці кілограми. Тому ми використовуємо саме 18%, записуємо їх дробом, це 18 сотих частин.
Якщо 54 кілограми – це 18 частин сотих, то ці 54 кілограми розділимо на 18 рівних частин і отримаємо 3. 3 – це кілограми, бо ми кілограми розділяли на частини. 3 кілограми – це становить одна яка частина? Сота. Ми розділили на 18 частин, 18 у нас було сотих, значить це одна сота частина. А одна сота частина – це і є 1%. Якщо 1% становить 3 кілограми, а вся кількість яблук, яка була спочатку, це 100%, то 3 кілограми помножимо на 100, маємо 300 кілограмів. Це скільки було спочатку свіжих яблук. У задачі нас питають, скільки свіжих яблук треба взяти, щоб отримати 54 кілограми сушених. Треба взяти 300 кілограмів свіжих яблук.